Другого дня, рано вранці, Лабан збудив свого братика Людвіга чотирнадцятого. «Вставай-но!» – невдоволено гукнув Лабан. «Будемо гратися». Людвіг чотирнадцятий протер сонні очі, позіхнув і сказав: «А я не хочу з тобою гратися. Всі мої друзі вважають, що ти справжній Лабан хитрий». Лабан на радощах аж розцвів. «Та невже?» – спитав він. «Приємно чути. Але я тобі сказав, уставай, мені треба тобі багато чого навчити і розказати». А я тобі сказав, що не хочу з тобою гратися, стояв на своєму Людвіг чотирнадцятий і заходився лизати руде хутро. Ми з Юкію і Туфету збиралися в лісі гуляти в піжмурки. Не зустрічайся більше з тими дурними зайчиськами, звелів Лабан. Тато не хоче, щоб ти грався з чужими дітьми. Краще я вчитиму тебе, як стати хитрим і розумним. Можеш учити мене, як стати розумним, погодився Людвиг чотирнадцятий. Але затям собі дурити інших я не буду. Гаразд, побачимо, промимрив Лабан. Ходімо. І братики вийшли з нори. Погуляли чи не погуляли з годинку, а тоді Лабан і каже: «Дивись, Людвігу, оце гриб». І показав лапкою на гриби. Ач, який гарний. Гриб? Засміявся Людвіг чотирнадцятий. Хе, мене не одуриш. Ти хочеш сказати, що якщо з'їсти оце, то можна захворіти на грип? А чому ж тоді білочки їх збирають та сушать? А ти тупіший, ніж я думав, урвав його Лабан. Я кажу не про хворобу, це гриб. Не гриб, а гриб, розумієш? Ой, наморочуся я з тобою. Цілий день лисенята кружляли лісовими стежинками. Лабан розказав Людвіку чотирнадцятому деякі дерева, кущі, рослини, ягоди, квіти, навчав іще всякої всячини. Надвечір Лабан спитав: Може, ти ще щось хочеш дізнатися, чи підемо додому? У мене вже пересохло в роті і бурчить в животі. А я ще хочу подивитися, як живуть люди, відповів Людвіг чотирнадцятий. Не можна, замахав Лабан передніми лапами. Це небезпечно. Невже ти боїшся? Глузливо сказав Людвіг чотирнадцятий. Тоді Лабан, недовго думаючи, махнув лапою. Гайда! Вони зупинилися аж біля глибокої канави на узліссі, зовсім недалечко від огорожі, збитої з тонких кругленьких жердок. Оце друча зветься огорожею, півголосом пояснив Лабан. З одного боку, бачиш, поле, там росте овес. Той самий, з якого мама варить нам кашу. Краще б я побачив поле, де мама бере рисову кашу, прошепотів Людвіг чотирнадцятий. Рисова каша смачніша за вівсяну. Дурень та й годі, засичав Лабан. Дивись, а з другого боку стоять людські будівлі. Найбільші оті, що з вікнами, мешкають самі люди. А ще є для корів, для коней, а ліворуч у довгастій повітчині живуть кури і курчатка. Лабан аж облизався. Людвіг чотирнадцятий прикипів очима до будівель, що виднілися вдалині. А де живе отей страховисько Максиміліан, про якого завжди розповідає тато? По хвилі спитав він. Я добре не знаю, відповів Лабан, але як підкрадуся до огорожі, то буду перший із татових дітей, хто дурить пса. А я дурю його швидше за тебе, сказав Людвіг чотирнадцятий. Лабан зареготав. Ти, здивувався він, ти ж не хочеш хитрувати. Ось я тобі покажу, як це робиться. Ну-ма, закладімося, що я одурю першого, кого зустрінемо, вертаючись додому. Не хочу, сказав Людвіг чотирнадцятий. Я однаково когось обдурю, стояв на своєму Лабан, хоча б для того, щоб показати тобі, який я хитрий. Неподалік від нори Ларсонів по стежині стрибало двоє зайченят – Юкею і Туфету. Як тільки вгледіли, що їхній товариш Людвіг чотирнадцятий іде зі своїм старшим братом Лабаном, зайченята хотіли чкурнути геть, та не встигли. Людвіг чотирнадцятий гукнув їм. Гей, де це ви були?
У крамничці купили медяників, відповів Туфету і показав паперовий пакунок. Ой-ой-ой, раптом заголосував Лабан. Ой-ой-ой-ой-ой, моє бідне горло. У тебе болить горло? Здивувався Юкею. Ще й як болить, мовив Лабан. Ой-ой-ой, ми оце з Людовіком чотирнадцятим щойно від лікарки сови. Вона сказала, що в мене страшна недуга і поможуть проти неї тільки одні ліки. Які ж? Поцікавився Туфету. Ай, медяники, зітхнув Лабан. Мед такий приємний, такий солодкий, такий смачний, що від нього легшає на горло. То ви е, квапитесь у крамничку по медяники? Спитав Юке Ю. Лабан прикинувся, наче він плаче. Я не можу купити медяників, схлипнув він. Мої кишенькові гроші вийшли, а більше мені тато не дасть, так і мучитимусь із хворим горлом. Зайченята довго дивилися на Лабана. Справді, а ти не дуриш? Завагався Юкею. Ну чого б це я дурив найкращих друзів Людвіга чотирнадцятого? Обурився Лабан. Правда ж, Людвігу? З цими словами Лабан ущипнув Людвіга чотирнадцятого за кінчик хвоста, і замість сказати «ні», Людвіг чотирнадцятий щосили зойкнув. Ой! Що ти кажеш? В один голос поспитали Юкею і Туфету. Е, Мій братик хоче сказати «ага», але часом він страшенно затинається, заходився пояснювати Лабан. Хоче сказати «ага», а в нього виходить «о». То Лабан каже правду? Спитав Туфету у Людвіга чотирнадцятого. Лабан ще раз ущипнув Людвіга чотирнадцятого за кінчик хвоста. Ой! Знову застогнав Людвіг чотирнадцятий. Ну, самі ж чуєте, що він каже «ага», мовив Лабан. А чого це ви думаєте, що ми вас дуримо? Тепер мені треба мовчати. Я вже так набалакався, що знов заболіло горло. Ой-ой-ой, коли б мені хоч кілька медяників. Зайченята стояли і щось собі міркували. Тоді Юкею сказав.
Тільки через те, що ти брат Людвіка чотирнадцятого, на тобі наші медяники. Будь ласка, бери цілий пакунок. Дякую, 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 зрадів Лабан. Ви найкращі друзі на весь ліс. Присягаюся, що ніколи вас не забуду. Зайченята побігли, а Лабан ударив себе лапою в груди і зареготав. Хитрощам слава! Так чинить лис, коли йому заманеться медяників. Чи, по-твоєму, дурити погано? Та Ю, Каю і Туфету відбігли ще не дуже далеко, почули Лабанові слова і заквапились назад. Ми гадали, що ти справжній товариш, дорікнув Юкаю Людвіку чотирнадцятому. А ти нас обманюєш, докинув Туфету. Ми більше не гуляємо з тобою. Обойко зайченят знову зникло з очей, а Людвіг чотирнадцятий зажурився. Як ти міг утнути таке з моїми найкращими друзями, обурився він. І тобі не соромно, Лабане. Мені не буває соромно, засхихотів Лабан. Навіщо дурненьким зайченятам медяники? Тобі теж не годиться мати таких друзів. Згадай, що казав тато. Він розгорнув пакунок і прицмокнув. Ох, і пахнуть, та я проковтну оце все одним махом. Ну і бовдур же ти, сказав Людвіг чотирнадцятий. Лабан уже засунув лапу в пакунок, він пильно подивився на брата і невдоволено мовив. Це я, бовдур, я найхитріший у лісі лис, що ти верзеш? Бувши тобою, я приберіг би медяники, поки ми прийдемо додому, мовив Людвіг чотирнадцятий. Уяви собі, як заздритимуть тобі наші братики і сестрички, коли ти наминатимеш медяники, а вони тільки облизуватимуться. Лабан замислився. Часом ти буваєш дуже розумний, похвалив він Людвіга чотирнадцятого. Я послухаюсь твоєї ради, пакунок сховаю вдома, а ввечері все поїм. Біля входу в нору Лабан зупинився і спитав. Людвігу, а може ти шиєш мене в дурні, щоб самому уміяти медяники? Хіба може таке лисенята, як я, одурити самого Лабана хитрого, відповів Людвіг чотирнадцятий. Та я й не люблю медяників, не бійся, не поїм. Лабан сховав пакунок собі під ліжко, і тільки Людвіг чотирнадцятий знав, де.
А коли лисенята вкладались спати, Лабан голосно сказав: «Е, мабуть, поласую я медяниками, так закортіло чогось солоденького. У тебе немає жодного медяника, озвався Леопольд. Я знаю, що ти вже давно протринькав свої кишенькові гроші. Так, медяника у мене немає, погодився Лабан, зате є цілий пакунок медяників, бо я хитрий. Дуриш, мовила Лаура, поки я не побачу пакунка, то не повірю. Лабан глянув на сестру і прицмокнув губками. Вірте чи не вірте, а пакунок є. Лабан засунув лапу під ліжко, лап-лап. А пакунок мов крізь землю провалився. Ха-ха-ха, засміялися лисенята. Що, наласувався? Лабан заліз під ліжко, але пакунка не знайшов і виліз страшенно розлючений. Хтось поцупив мої медяники, злісно крикнув він. Ну те, роззявляйте пащі, від кого пахне медом, той злодій. Лисенята послухалися. Лабан обійшов усіх: Леопольда, Лаге, Ласе молодшого, Ласе старшого, Ленарта, Лео, Лукаса, Лауру, Лінею, Ловісу, Лідію та Лоте. Але ні від кого не пахло медом. Нарешті дійшла черга до Людвіга чотирнадцятого. Лабан зупинився напроти нього і засичав. Це ти, злодій, тільки ти бачив, де я сховав пакунок, але ти казав, що не любиш медяників і обіцяв не їсти. А я й не їв твоїх медяників, мовив Людвіг чотирнадцятий, чесно дивлячись братові в очі. Лабан миттю обнюшив і його, але й від Людвіга чотирнадцятого не пахло медом. Лабан почухав собі спину. Я не їв твоїх медяників, ще раз мовив Людвіг чотирнадцятий. Лабан упався в нього лютим поглядом. Але я їх віддав, закінчив Людвіг чотирнадцятий. Кому? Рикнув Лабан. І я ж підскочив з несподіванки. Як ти посмів віддати комусь мій пакунок із медяниками? То не твої медяники, спокійно мовив Людвіг чотирнадцятий. Ти відняв їх у моїх найкращих друзів.
Ті дурні зайченята самі віддали мені пакунок, засичав Лабан. Ти обдурив їх, сказав Людвіг чотирнадцятий. Через те, що горло в тебе здорове, здоровісіньке, я повернув пакунок Юкию і Туфету. Лабан пильно подивився на свого братика. Ти ще пожалкуєш, пригрозив він і зашкріб лапами по долівці. Лисенята зрозуміли, що Лабан страшенно розгнівався. Але Людвіг чотирнадцятий не злякався. Він і досі не зводив очей з Лабана. Хто зна, чим би воно закінчилося, та саме цієї миті до них навідався тато. Він стояв за дверима і все чув. Діти, вам пора спати, звелів він. Тату, тату, Людвіг чотирнадцятий мене обдурив, поскаржився Лабан. Він. Чудово, урвав його тато Ларсон. Моя найменша дитина обдурила самого Лабана хитрого. Це непогано. Лабанові зробилось соромно. Він шафнув до себе в ліжко, підібгавши хвоста. А тато Ларсон сів у вітальні в крісло і замурмотів собі під ніс. Принаймні, Людвіг не такий уже й дурний. Але дурити своїх братів і сестер.